Вітаю, мене звати Ляна, я з компанії W eight Shipping. Якщо ви вгадуєте всі марки автомобілів, які тут будуть намальовані, зображені, ми даруємо вам подарунок. І так, перша в нас
Тесла.
Тесла.
Тесла. Тесла.
Е, Тесла.
Тесла. Шевроле.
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 Опа-пам.
Це всі, по суті, авто, марки, які везуться з США.
Це Лінкольн.
Лінкольн.
Лінкольн. І ще Лінкольн.
Я не пам'ятаю. Я не чув.
Кажіть, друзі.
Допомога залу.
Я?
Молодець.
Не пам'ятаю.
Це точно не знаю. Бьюік. Каділак.
Каділак.
Дзідзя є така пісня про цю автівку. На К.
Каділак. Каділак.
Крайслер.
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 Кра.
Крайслер. Крайслер.
Додж.
Додж.
Це от у нас навіть стоїть ця марка.
Мустанг. е, Мустанг.
Ні. На Д починається.
Додж.
Додж.
Так.
Додж. Додж.
Все, молодці, дарую вам подарунки.
Молодці.
Дякую, що взяли участь.
Дякую.
Тримай, це тобі пахнючка. Давай, п'ять.
А чи змогли відгадати ви усі марки? Напишіть нам у коментарях.